Натомість українська сторона все виконала досконало. Нині артилерісти обладнують свої позиції на нових місцях на відстані п'ятнадцяти кілометрів від передової. До того ж, сьогодні в артилеристів професійне свято.
Постійні провокації бойовиків тримають у напруженні українських артилеристів. Саме вони допомагатимуть стримувати противника, якщо обстріли бойовиків раптом переростуть у потужний наступ.
Другий дивізіон артилеристів окопався в сосновому лісі за півсотні кілометрів від передової. Сюди техніку пригнали одразу після підписання мінських домовленостей.
在近期，由于明斯克协议的落实，乌东地区的战火略有缓和。我们来看本台驻乌克兰的记者科瓦利。
This military unit located in Lugansk region.
Soldiers and officers of this unit served in most dangerous places along front line.
Батарея! триста тридцать три!
Це вислів Тараса Григоровича Шевченка «Вогонь запеклий, хто пече». Ну, я так скажу, що він відповідає нашій бригаді. Ми всі от безстрашні воїни.
двадцять другого грудня дві тисячі чотирнадцятого року розпочалося формування сто сорок першого окремого гарматно-артилерійського дивізіону на базі інженерного містечка Яворівського полігону. четвертого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року розпочалося формування першої батареї. З восьмого лютого по десяте лютого дві тисячі п'ятнадцятого року відбулося перевезення першої батареї під командуванням капітана Майданюка залізницею від станції Судова Вишня до станції Крючкова. Здійснено марш з облаштування району розташування першої батареї в районі міста Новий Айдар. З тринадцятого лютого до чотирнадцятого лютого перший вогневий взвод четвертої батареї з вогневих позицій на південній околиці Гречишного здійснював вогневе ураження цілей противника. тридцять першого березня дві тисячі п'ятнадцятого року військова частина В двадцять чотири нуль п'ять сто сорок перший окремий гарматний артдивізіон переформована в другий гарматний артилерійський дивізіон В Ч В чотирнадцять двадцять вісім. З десятого травня по одинадцяте травня дві тисячі п'ятнадцятого року проведені тактичні навчання дивізіону з бойовою стрільбою у Львівській області. дванадцятого-чотирнадцятого травня дві тисячі п'ятнадцятого року відбулося перевезення другого дивізіону під командуванням полковника Лескова Валерія Олександровича залізницею від станції Судова Вишня до станції Крючкова.
п'ятнадцятого травня після здійснення ста двадцятикілометрового маршу від станції Крючкова дивізіон розташувався в районі зосередження в Луганській області. З цього часу дивізіон виконує бойові завдання у відведеному районі.
Ми всі сорок четверта артбригада, на захисті країни стоїмо. Російському бандиту навіть метра ми рідної землі не віддамо. І висуваємось напередок миттєво. Потрібно хлопцям там допомогти. Прицільний залп, і в небо полетіли від сепарів обісрані штани. Прицільний залп, і в небо полетіли від сепарів обісрані штани. Бо артилерія – це дійсно бог війни. Нехай тремтять від страху вороги. За рідну неньку, за своїх дітей. Ми знищимо непроханих гостей. За рідну неньку, за своїх дітей. Ми знищимо непроханих гостей. Дивізіони наші і бравий батальйон в готовності удень і уночі, бо захищаєм неньки мирний сон.
Там зараз зайдемо всередину, побачите трошки більше.
Не горимо в вогні, не тонемо в воді, лише очікуєм, що все ж прийде наказ звільнити Україну від орди.
З вигляду так не дуже великий, а всередині просторний, гарний, зроблений своїми руками і по-домашньому, по-домашньому характеру. Дерева.
І по тривозі ще піднімуть нас, та повтікають кляті вороги. І по тривозі ще піднімуть нас, і полетять у небо сепарські штани. Бо артилерія – це дійсно бог війни. Нехай тремтять від страху вороги. За рідну неньку, за своїх дітей. Ми знищимо непроханих гостей. За рідну неньку, за своїх дітей. Ми знищимо непроханих гостей. Комдив мисливець вміє воювати, бо як-не-як пройшов Афганістан, ми з ним приречені лише перемагати і снитись в нічних жахах ворогам. Храни Господь ніким не скорену Вкраїну. Ми переможемо і в цій святій війні. І європейську все ж збудуємо країну.
Бо з нами Бог, і з нами правда навіки. Ми ж артилерія, хлопці, а це є Бог війни. Нехай тремтять від страху вороги за рідну неньку, за своїх дітей. Ми знищимо непроханих гостей за рідну неньку, за своїх дітей. Ми знищимо непроханих гостей. Ми знищимо непроханих гостей. Ми знищимо непроханих гостей.
Если рыщут за твоею непокорной головой, чтоб петлей худую шею сделать более худой, нет надежнее приюта, скройся в лес, не пропадешь. Если продан ты кому-то с потрохами не за грош, бедняки и бедолаги, презирая жизнь слуги, и бездомные бродяги, у кого одни долги, все, кто загнан, неприкаян, в этот вольный лес бегут, потому что здесь хозяин славный парень Робин Гуд. Здесь полслова понимают, не боятся острых слов, здесь почетом принимают, оторви, сорви голов. И скрываются до срока даже рыцари в лесах. Кто без страха и упрека, тот всегда не при деньгах. Знают все оленьи тропы, словно линии руки. В прошлом слуги и холопы, ныне вольные стрелки. Здесь того, кто все теряет, защитят и сберегут. По лесной стране гуляет славный парень Робин Гуд! И живут, да поживают всем запретам вопреки, и ничуть не унывают эти вольные стрелки. Спят, укрывшись звездным небом, мох под ребра подложив. Им какой бы холод не был, жив и славно если жив. Но вздыхают от разлуки где-то дом и клок земли, да поглаживают луки, чтоб в бою не подвели. И стрелков не сыщешь лучших, что же завтра, где их ждут? Скажет первый в мире лучник, славный парень Робин Гуд!
Три!
триста тридцать три!
Давай, давай, давай! Ніхто крім нас, сказали хлопці стиха, і завдали на плечі вантажі. Нехай за цих людей ковтнемо лиха, бо хоч не рідні, але й не чужі. Вгризаємо цю землю й у скелі, але сповна виконуєм наказ. Чи в лісі, чи в степу, а чи в пустелі, ніхто крім нас, ніхто крім нас. І хай як завжди манить висота, і білі куполи над головою, але сьогодні вища є мета. У нас з тобою, у нас з тобою. Тримають нас смугасті наші душі, штовхає нас потужний серця стук. І жоден з нас присяги не порушив, і зброї теж ніхто не випустив із рук. Долаєм перешкоди і простори, несем з собою міцності запас, бо знають всі моря, поля і гори, ніхто крім нас, ніхто крім нас. І хай як завжди манить висота, і білі куполи над головою, але сьогодні вища є мета. У нас з тобою, у нас з тобою. За нашими надійними плечима родини й друзі, села і міста. Живи спокійно, рідна батьківщино, нам себе проявити час настав. І ті, котрі приходять нам на зміну, почують і повторять безліч раз, що від зародження і до загину ніхто крім нас, ніхто крім нас. І хай як завжди манить висота, і білі куполи над головою, але сьогодні вища є мета. У нас з тобою, у нас з тобою, і хай як завжди манить висота, і білі куполи над головою, але сьогодні вища Є мета у нас з тобою, у нас з тобою.
Человек должен верить, потому что это наша страна, это наша земля, и мы должны ее освободить.